Чи закінчиться війна до двадцятого квітня? Ніхто з людей не знає точної дати. Ні політики, ні генерали, ні всі ці аналітики, які люблять давати прогнози. І слухай, навіть масони в своїх закритих зборах, ні Ілони Маски зі своїми спутниками, ні навіть Трамп, ніхто з них не має відповіді. Бо остаточне рішення тільки за Богом. Він тримає світ цей у своїй владі, розумієш? Без його волі нічого не відбувається. Якщо він скаже досить, війна припиниться. Хоч завтра, хоч сьогодні, хоч зараз. І ніякі акус... закулісні ігри чи домовленості цього не змінять апріорі, дорогенькі мої. Сьогодні багато хто втомився, зневірився, чекає швидкого завершення, вже ось піде четвертий рік. Але треба розуміти одне: війна не закінчиться, поки не буде виконана Божа воля і Божий план. Якщо хтось думає, що світ контролюють якісь таємні еліти, він просто забув, хто насправді керує історією. Писання говорить, багато задумів у серці людини, та лише воля Господня здійсниться. Присповісти, розділ дев'ятнадцятий, глава двадцять перша. Ми не маємо права сидіти, склавши руки, отак от. Треба працювати, допомагати, тримати позицію. Але головне не втрачати віру, бо без Бога жодна боротьба не має сенсу. Зло не спиниться саме по собі, це зрозуміло. Але прийде день, коли Господь скаже «досить». І цей день не залежить від політиків, чи мільярдерів, чи трильярдерів. Він вже визначений Богом. Тому питання не в тому, чи закінчиться війна до двадцятого квітня. Питання в тому, чи готовий ти довіряти Богу до кінця. Бо перемога не від світових лідерів, не від технологій, це, це все від Господа. І лише той, хто стоїть у молитві, побачить кінець цій війні. Так що вирішуйте самі, чекати чергових інсайдів чи схилити коліна перед тим, хто має всю повноту влади. Залишайтеся з Богом.